Ця садиба розташована в Старому Білоусі, на березі річки Білоус. Господар Ігор Ревун обробляє тут земельну ділянку 15 років. Однак до виділених йому 9 соток городу він близько 8 років тому приорав ще кілька соток. Збільшив ділянку самовільно, стверджують кілька односельців. Опоненти вимагають від Ігоря Ревуна повернутися в старі межі, а на цьому пагорбі над річкою, кажуть, будемо відпочивати, як звикли раніше.
Эти люди приехали, купили землю, у них 9,5 соток по закону. Они взяли, захватили остальное, вспахали без разрешения. Значит, убрать забор и поставить межу, где сказал им председатель. Мы будем отдыхать здесь.
Ігор Ревун не заперечує, що збільшив площу своєї ділянки самовільно, але підкреслює, що при цьому своїми силами зміцнив берег і прибрав несанкціоноване сміттєзвалище. І, на його думку, ті, хто звик викидати тут сміття, і не задоволені тепер таким господарюванням. Тому кілька років на самозахват не реагували, а протягом останнього року почалися претензії.
Но оно ж было заросшее, оно было брошенное. Вот они ходили, вот просто чего им поперек горла, они через участок ходили взад-вперед, ну, срезают тут на огороды, заезжали тракторами. А теперь, ну, когда мы обгородили, как засыпали, ну, овраг это благоустройство, но это же не один день, это труд нескольких лет. Причина это то, что, ну, я им не даю мусор, уже не такой мусорник.
І у господарів садиби, і у їх опонентів утворилися групи підтримки серед жителів Старого Білоуса. Одні кажуть, що їх позбавили улюбленого місця відпочинку.
Тут была красивая гора, мы тут выросли на этой горке, бегали. Забор этот убрать и поставить свой, там, как где раньше, как им отделили, сколько они купили, 9 соток.
Інші захищають родину Ревунів, яким, на їх думку, опоненти заздрять як старанним господарям.
И вот эти люди появились, они сколько сил, сколько энергии, сколько денег потратили, они сколько завезли сюда машин земли, песка, бетона, всего, чтобы упорядочить этот участок. Стало хорошо, им не нравится.
Сільський голова Старого Білоуса Микола Нехай показує акт погодження меж земельної ділянки, про яку йдеться. Справді, меж сусіди не погоджували, як це має бути, і збільшена вона самовільно.
Весною власник даної земельної ділянки самовільно засадив ту земельну ділянку, яка йому не належить. Для цього є відповідні органи, є земельна інспекція, яка може, тому що сільська рада не має таких повноважень, от, не має повноважень скласти протоколи та згідно земельного кодексу. А земельна інспекція може поставити власника на місце.
Але й сміттєзвалище там справді було, додає голова, і тому про цей пагорб як місце відпочинку теж говорити проблематично.
Там треба ліквідувати стихійне сміттєзвалище, от, на яке викидають і сміття ті люди, які пред'являють претензії до власника даної земельної ділянки, Деревина Ігоря Миколайовича.
Тобто кожна зі сторін конфлікту по-своєму права і по-своєму винна. Суперечка розглядатиметься на найближчій сесії сільської ради.
А після рішення, після того, як ми його заслухаємо на сесії, ми приймемо рішення, а далі, як сесія прийме яке рішення, так буде далі і поступати сільська рада.
Цей, здавалося б, дрібний епізод з життя одного села вельми показовий. І господарі садиби, і їх головні опоненти походять зі Старого Білоуса, але живуть перші в Чернігові, другі в Києві. Це приклад боротьби за привабливі ділянки практично в передмісті Чернігова, на мальовничому березі річки. Громада на власних помилках вчиться розв'язувати конфлікт інтересів цивілізовано, без скандалів. Тим більше, що земля в таких місцях цінуватися буде чим далі більше.